Джин в усіх можливих варіаціях. Кажуть, що тут, у Graphic Bar в лондонському кварталі Сохо, найбільший вибір у світі. Понад двісті сортів джину, більшість з яких з'явилися не так давно.
Gin is a massive thing right now.
Джин нині абсолютно в моді.
People are looking for other things other than vodka.
Публіка хоче спробувати щось нове, не просто горілку.
You know, gin is a flavoured vodka.
Джин – ароматизована горілка.
Uh, people just are looking for something a bit more versatile, you know, more, more flavours out there rather than, you know, a, a neutral spirit.
Люди прагнуть різноманіття, більше ароматів, аніж нейтрального спирту.
Майже щотижня у Великобританії з'являється у продажу новий сорт джину. Це схоже на справжній джиновий бум, зумовили який передусім багато невеликих спиртових цехів, які випускають лише кілька тисяч пляшок на рік. Особливої уваги серед них заслуговує гуральня Sacred. Вона розташована у приватному будинку одного з північних районів Лондона. Завершивши свою кар'єру у фінансовому секторі, Іен Гарт вже п'ять років жене джин прямо у вітальні. На відміну від традиційних виробників джину, Іен Гарт застосовує так званий вакуумний метод, тому кімната радше нагадує лабораторію.
People are a little bit um, jaundiced, if that's the right word, with the huge mega corporations containing, who control everything that they eat and everything that they drink.
Споживачі мають деякі упередження щодо мегакорпорацій, які контролюють все, що люди їдять та п'ють. Тож знайти щось зроблене вручну і, як в моєму випадку, у власному господарстві – справжнє задоволення.
And to find something that is artisanal and actually produced, uh, in my case, in our own house, is a refreshing change.
Не віриться, що минулого року тут було розлито вісімнадцять тисяч пляшок джину. Цього року Іен Гарт планує випустити навіть двадцять п'ять тисяч. Нині він уже постачає джин лондонському елітному універмагу Fortnum and Masons та галереї сучасного мистецтва Tate Modern. Свої скарби Іен Гарт зберігає у будиночку в саду. Це приправи та дистиляти.
So this is the shed where I store all of our botanicals.
Це сарайчик, де я зберігаю всі трави.
So here we have sacks of gentian and orris.
Оце мішки з тирличем та ірисом.
На відміну від традиційного процесу приготування, Іен Гарт дистилює усі складові окремо і лише в кінці змішує їх.
That also enables us to change the recipe.
Це дозволяє нам змінювати рецепт.
So for example, for the Tate, we they have their own particular blend, and because we have our distillates stored separately in the first place, that enables us to offer uh, the Tate the ability to blend their own personalized gin.
Так, наприклад, для Tate Modern ми створили особливу суміш. В першу чергу, завдяки зберіганню дистилятів окремо, ми можемо запропонувати персональний, так би мовити, рецепт джину для галереї.
Адже знаменита галерея цього літа виявила ялівцевій горілці особливу честь. За дизайнерським прилавком за будівлею галереї розливають джин марки Тейт, таким чином ніби надаючи напою статус мистецького об'єкта. Даніель Нодж створила блог про джин. Висока культура та високопроцентний алкоголь, на її думку, чудова комбінація.
Gin, at its heart, has always been a creative spirit. I think its roots are embedded in creativity in that it's always experimented with different botanicals.
Джин за своєю сутністю завжди був креативним алкоголем. Саме його походження креативне, бо його створили, експериментуючи з різними травами. Так само і в мистецтві.
Art is the similar thing in that people bring different experiences and they bring those different things together to create what is symbolic of society, a mirror, a mirror towards society of what people are feeling.
Воно поєднує різні напрями і символи, аби знайти відображення суспільства, почуттів людей. Гадаю, джин сьогодні виконує схожу місію.
And I think it's the same thing with gin today.
Щоправда, на початку свого існування джин мав мало спільного з мистецтвом. Навпаки, про це можна дізнатися в Джинституті, маленькому музеї джину у лондонському кварталі Ноттінг-Гілл. Джейк Бергер двадцять п'ять років пропрацював барменом і знає про джин та його історію. А історія у цього напою не така вже й радісно безхмарна, а доволі таки сумна, як демонструють тогочасні ілюстрації. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях джин був дешевшим за пиво, тож передусім бідні верстви населення впивалися ним до несхочу.
It really was an epidemic.
У будь-який час дня чи ночі чверть населення Лондона була на підпитку через джин.
Any given day or night, as many as one in four Londoners was incapacitated through gin consumption, leading to a breakdown in the structure of society, breakdown in the family, huge increases in crime, certain areas of the city becoming virtual no-go areas.
Це була справжня епідемія алкоголізму, яка призвела до занепаду в суспільстві і родині і збільшення злочинності. А деякі райони взагалі стали no-go, тобто небезпечними місцями.
And uh, it was still very much the preserve of the peasant classes, the poor inner city dwellers.
Джин був алкоголем бідноти.
У двадцятому столітті джин зазнав, так би мовити, суспільного підйому, передусім завдяки коктейльній моді тисяча дев'ятсот двадцятих і тридцятих років. Починаючи від шістдесятих років, почали, однак, пити дедалі більше горілки. Нині з ренесансом класичної коктейльної культури джин знову в моді. Graphic Bar що два тижні запрошує на засідання так званого ялівцевого клубу Juniper Club.
У ваші келихи я поклав кілька ягід ялівцю.
Ніби під час дегустації вин учасники знайомляться з різними приправами та ароматами.
Деякі мають квітковий смак, деякі цитрусовий, а інші гостренькі.
A little bit spicy.
З тоніком не схоже на міцний алкоголь.
Alcoholic drink.
Виявляється, є так багато різних ароматів та присмаків, різних трав. Просто чудово.
Тож усі учасники ялівцевого клубу єдні, золоті часи джину лише починаються.